Вітаю, малята! Запрошую вас на гостини до родини гномів. Знайомтесь, це мама гном, це тато гном, а це їх маленький синок, маленький гномик. Як і в кожній родині, у них є свої правила та традиції. І зараз я вас з ними познайомлю. Кожного дня батьки-гноми ходять в ліс по гриби та ягоди. Малята, а як сказати одним словом кожного дня? Щодня. Кожної суботи вони ходять всією родиною гуляти у казковий парк. Як сказати одним словом кожної суботи? Щосуботи. Кожен тиждень приїжджають на гостини до дідуся. Як сказати одним словом кожен тиждень? Щотижня. Кожного літа матуся консервує на зиму гриби та ягоди. Діти, як сказати одним словом кожного літа? Щоліта. Одного дня батьки гномика, як завжди, пішли до лісу, і він залишився один вдома. Довго він думав, чим би йому погратися. І подивіться, що він знайшов. Що це? Це голка, велика голка, а у гномів маленька голочка. Велика виделка, а маленька виделочка. Великий молоток, а маленький молоточок. Великі сірники, а маленькі сірнички. Велика праска, а маленька прасочка. Великий ніж, а маленький ножик. Я впевнена, діти, що ви знаєте, що цими речами грати дуже небезпечно. Пропоную вам розповісти гномику, чого не можна робити вдома.
Дивись на малюнки та кажи, що не можна робити та чому. Не можна гратися сірниками, бо виникне пожежа. Не можна без дорослих брати гострі предмети, бо травмуєшся. Не можна гратися на балконі, бо впадеш. Не можна гратись з електрикою, бо вдарить струмом. Не можна самостійно брати ліки, бо заболить живіт. Не можна відчиняти двері незнайомцям, бо це небезпечно. Сподіваюсь, ви всі запам'ятали правила та будете їх дотримувати. А для того, щоб допомогти гномикові обрати іграшки для безпечних ігор, скануйте QR-код та грайте у цікаву гру. На все добре, малята!